Всем добрый день. Короче, день начинается, точнее не день, а уже, наверное, вечір. Вечірочок починається з того, що нам треба всім здибатися. Ми плануємо таку, скажем, міні-поїздку. Я не буду сейчас все розказувати. Все узнаєте в следующем видосе. Короче, сейчас прийде Кирюша. Ми ось тут з Юрою сидимо. Доброго. <laughs> Е, Художник тільки не прийде.
Ага, доброго.
Ну, художник щось е, випив, розморило, то типа каже, может, мне не обязательно приходить. Я говорю, так хочешь. Типа. Вот. Короче, нам надо все подробно обсудить, бо у нас намечается нефігова така поездочка. І нам надо обсудить, що як зробити, щоб одним махом все було. Бо поїздка намечається на два дня. Два дня і на третій ми їдемо додому. І нам треба некоторі міста об'їхати, і ми не знаємо, откуда, що як начать. І ще плюс погода, оце то дощ, то холодно, то тепло. Короче, все постійно міняється. І, короче, треба все подробно обсудити. Вот. І ми вирішили ось собратися обсудити, а потім е, ще мені треба скупитися. Ну це вже явно не сьогодні. Ще треба скупитися, як обично, составити отакий список, блядь, і теж обсудити, що покупати, що треба, що не треба. Ну, дрова це і так треба, це само собою. Ну, короче, як завжди, машина буде забита. Вот. Поэтому позже включимся. Кирюша прийшов, здравствуйте.
Здравствуйте.
Сейчас будем обсуждать вопросы, як же нам все-таки правильно поїхати і вбити двох зайців. Кстати, дивіться, яка класна табличка. Я считаю, що це правильна табличка.
Да.
Я в прошлом году собирав з Юрою мусор. Отут, отут. Ми собирали в пакети мішки, а потім таке спалювали, типа. Ну, пластмасу, по крайней мере. А це хтось опять насирає, це, мабуть, ті, що тут сюди часто приходять. Бо ми за собою мусор завжди убираємо.
Убираем.
Шуршун.
Дюрчат ручьи, на-на-на.
Шуршун. Ось хто дерева любить поливати. Садовник.
Огородник, блядь.
Та скільки ти його вже будеш, я вже відео тридцять секунд знімаю. <laughs> Я вже думаю, коли ти вже, блядь, досиш.
Холоща не влазить. <laughs> В карман.
Добрий день.
День. Добрый день.
Ті или не ті?
Ти, ти или не ти? Ти или не ти, блядь? Э? Ти или не ти?
Кирюша замерз, питається согріться, блядь. Пиво, каже, не гріє ніфіга.
Оце с- суть в тому і той поїздки буде, щоб такої погоди не було. Бо будемо всі в машині ми грітися.
Да.
Художник саме більше місце зайняв.
Буржуйку в палатку, блядь.
Нормально, чого.
А шо? Я когда-то бачу. Не, я знаю, что
Презервативи бери побольше.
Я, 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 я так думаю, що можна зробити економ варіант, е, накупити гороха,
они согревают. <laughs>
З кукурузою.
наїстися плотненько і всі в палаточку залягти. От это пойдет.
Не, я знаю, в палатке вот то свечки вот эти, что закрываются, вот, знаешь, как они,
А, керос...
А, то з плафоном ото.
да, вот это такие свечки, с- что закрываются, вот то. Их подпалишь, штук пять ставишь, и они вот нагревают палатку.
А я...
А якщо перевернеш?
Та, щоб, сука, і загорілась палатка.
Ну, то аккуратно надо ставить, чтобы не перевернуть.
Ага.
Так, керосинові...
І ото ми так согрілись.
Юра, в тебе є керосинові лампи в селі, блядь?
Да, десь були.
Кстати.
У мене є керосинова лампа.
Ну, оце було пойдет. Кстати, даже на природу взяти. У мене є. А що, яка, що ним заправляти? Я... н- Кроме...
Керосин. Она же так и называется. Мгм.
Да.
Хорошие моменты происходят нежданчиком. Як гуси.
Ще зі слюнями.
Знаешь, як гу- гуси, знаешь, как делают, когда летят?
Ну. Ні, це... Це індики всі.
Гінди.
Гуль-гуль-гуль. Там мужики, блядь, сидять, воно віддихають, думають, їбать, що це за, блядь,
Ну і що, бля, хоче?
дам-дамський каприз, блядь. Ну нічого, нічого. Погодка стабілізується, я думаю. Ну я тобі скидував. Я обрізав погодку.
Да, что там тепло, двадцать градусов.
Да, ночі вісім буде.
Холодно.
Ну, це не факт, що передає погода, либо буде погод... температура більше, либо менше.
Ну, лучше взяти якусь куртку, якісь теплі
Ну.
Это самое лучшее, если был бы у кого-то спальник.
штани.
В спальнику спать, это пиздец. Жарко в
Там в
А
нем даже
спальнику
ти спав в спальнику?
спать.
можна і
Да.
Я ні разу в спальнику не спав,
голому спати.
В спальнику я спал, блядь, даже <clears throat> тоже м, ночью холодно, минус, ну, как бы, плюс так пять, восемь, плюс десять.
но кажу, що тепло.
А в спальнику ты спишь, блядь, аж жарко, ты его расстегиваешь, блядь.
А, а якщо обмотатися туалетною бумагою, типу?
Аж жарко в нем. Ну, в принципе, можно, а чё нет.
Ага, і пленкою.
Да, и.
Короче, Кирюша трошки замерз, а замерз він нормально. То ми зараз йдемо до мене в машину, посидимо в машині все-таки як не як тепло і обсудимо дальше вопросы. И, кстати, мусор мы всегда с собой забираем. Вот. Не то, что на камеру, а вообще мы всегда собираем мусор. А иногда, бывает, даже убираем. Ну, по крайней мере, це було в прошлом году. Бо ця ж табличка не просто так повісила, за те, що є люди, які постійно після себе оставляють мусор. О, наверное, я схожу поссать. Бо щось, блядь, ви так апетитно ссите, що я сам захотів, блядь.
Там знімаєш, я познімаю.
Давай я тебе поснімаю.
Давай.
Секунді, хони бабай.
А ви чаще ходите, чим я?
Ну ти перший раз пішов.
Hello!
<laughs>
Художника.
Дюрчат ручьи.
Тільки у художника виходить так кричать.
Да.
Ну, художник сьогодні уставший, він не захотів до нас іти, к сожалению.
Мы в танке!
Я бачив, блядь, що ти біжиш. У мене вже предохранитель сработав, блядь.
Сразу клапан закрылся, блядь.
Да, у мене сразу клапан уже все. Я вже викупав, що ця темка сейчас. Все, делегация собралась все-таки. Идем в теплое укромное место.
Теплые края,
На Мальдиве.
там, где гуски летают.
Ось, все, Кирюша, стать с удочкой и на карася. Карась пойдет. И зачем той Чигирин? Ну, як я ж кидав тут раколовку, тут я знаю, що тут проверено.
Что, жаба е?
Немає. Ще не сезон получается, ще не совсем відкрився сезон.
Ничего, пойдет.
<laughs> Не хочеш Вікі привіт передати?
Пойдет. Вика, привет.
<laughs> Вот так от. Так, сьогодні я встрітився з Денисом, бо вчора він не прийшов, бо він вчора дуже багато ходив, він постійно любить десь походити, щось нове пофоткати, там, де не був в Черкасах. Так сказати, ізучає всякі нові різні локації. А сьогодні ми зустрілися з ним, соответственно, попить пивка, і я йому долажую обстановку, що ми вчора балакали, що як ми збираємося їхати і куди примерно. Він, в принципі, все одно не розуміє, куди ми їдемо, тому що він не знає ні нашого города, ні область. Да, і я не зовсім нашу область прям всю знаю, потому що теж все буде по ситуації, буде імпровізація. Вот, то розказую, куди ми примерно поїдемо, покажу якісь там фотки. Вот. І, короче, будемо відправлятися в таке маленьке путешествие. Осталося ще скільки? Раз, два. Короче, ще осталось два дня до виїзду. Вот, і вже душа радується, хочемо поїхати. Надіюсь, що погода не іспортиться. Хоча, в принципі, я думаю, що ми поїдемо в будь-яку погоду, нас це не остановить. Візьметься просто бутилочка віскаря, і цей вопрос закончиться. Вот так от.
<laughs> П'яний.
А це, ребята, коли я вже лишнього випив і коли я вже пливу додому. Оце буквально так я бачу. Нормальна темка?
Оце ти отак от поняв, ти випиваєш, ти в такому состоянии, і ти дивишся на девушку, думаєш: "Їбать, яка ти красива". <laughs> Ладно, це шутка. Всі дівчата красиві, просто. <laughs> Просто є моменти.
Это все было. Что ты? Ну не надо.
Чо?
Я не хочу.
Ну блін, я так настроївся.
Да ну нафиг. Пусть они рассказывают. Я сейчас начну, может, ошибаться. Это, ну.
Ладно, я потом включу, бо він не настроївся, розказує цю історію. Короче, позвонив Кирюша, сказав, що теж підійде, типу, хоча він не дуже був сьогодні приходить. Короче, сейчас е, все покажу. <laughs> Добрий вечір.
Что вы тут?
Що, ми з художником, блін, душа в душу.
Да?
Да, ми сьогодні на чист.
По пивку работаете? Привет.
Ну, кажу, вчора Кирюша так кричав, там, блін, демонов визивав прям. <laughs>
Демоны? Это вчера просто перебор был. <laughs>
Та ми вчора тільки почали пити, типу. Я ж Денису розказую, що плануємо шурпу готуватися, фігня, блін. Р- Сьогодні ще одним чувакам сказав, куди ми збираємося їхати, вони кажуть: "Зайдіть е, в кафе чи ресторан, що воно як називається, пані Ольга, щось таке, всі советують чогось туди піти". І ще мені вже другі люди кажуть, пані Ольга якась там. Тоже каже, о, все краях, каже, та там скільки, каже, міст е, туди, куди ми поїдемо.
Там да, там мест до хера.
А я теж как би не знаю, що куди к чому. Я тільки знаю те, що я побачив, ти знаєш те, що де ти був, і все. А там, кажуть, вокруг багато місць, каже, сходіть туди, сюди. Кажу, так а як я це все знайду? Типу, я не знаю. Коротше, у нас є варіант е, в тому е, кругу місці, коли ми проснемося в суботу, об'їздить багато чого, треба тільки все гуглить. І все.
Угу.
А місць дуже багато.
Угу, это.
На заброшку.
О,
Ти дивись, Кирюша, дивись.
Ну, видишь, против, ну, сзади стоит этот, ну, прожектор. <laughs>
Так йому що, в прикол, що йому ляща дають?
чувака тащится, ему поебал дают, и он.
Ну это панк.